Всім доброго вечора. Мене звати Сергій Ситник. Ви на каналі Satoshi Economy. І з нами знаходиться сьогодні Володимир з Люби Інвест. Він веде велику групу в Фейсбуку. Також підписуйтеся, InvestorsUA. Всім привіт-привіт. А сьогодні ми хочемо розглянути неймовірну тему. Ми буквально замітили, а пізніше і провірили інформацію від деяких блогерів, графік NVIDIA і Bitcoin. Ми зараз розглянемо, Володя нам відкриє, поширить свій екран, і ми розглянемо зараз графік і подивимося, які закономірності там є. Так, Володя. Вітаю, Володя, ще раз.
Так, привіт, привіт ще раз. Привіт всім, хто нас дивиться. Добре, починаємо. Перед вами зараз на екрані два графіки. NVIDIA, той, що справа, і Bitcoin зліва. Якщо ви побачите, подивитеся, в них структура росту одинакова, йшла в паралельному каналі. Ось що в NVIDIA ось тут, і що в Bitcoin зліва. Обоє актива, що NVIDIA, що Bitcoin, пробилися вниз, і, по ідеї, би мали йти вниз по структурі свого цього, по плані відпрацювання цієї фігури. Але от якщо ми бачимо NVIDIA, вона тест зробила і пішла далі вверх. А Bitcoin тільки вийшов вниз, виходить. Но, що саме цікаве, якщо подивитися рівень корекції, давайте подивимося по Bitcoin, то ми тільки дійшли до 0,3 уровня. Тобто, а ціль, скоріше все, буде 0,5 уровень, тому що NVIDIA приблизно дійшла до тих самих зон. Це ось тут 0,5 уровень. Це іменно, давайте я його стру, це от переписання ось цього фітіля. Давайте я трошки збільшу. Оце переписання було цього фітіля, тобто ми перебили лой цього фітіля. І точно такий самий є фітіль в Bitcoin, він ось тут. І якщо взяти його переписання, то це получиться тих самих 70, скільки? 71-70 тисяч. Це той самий 0,5 уровень по Fibonacci. Далі. Якщо, да, і далі ви бачите, як NVIDIA пішло далі вверх, по суті, переписавши свій попередній all-time high. В Bitcoin це зараз це була ціна 124 тисячі, в NVIDIA це була ціна 150 там одна, 151 долар. І давайте заміряємо, скільки виросла вже NVIDIA після корекції. Це 140%. Якщо це прикласти таку саму теорію до Bitcoin, це вийде десь приблизно тих самих 140%, це 170 тисяч по ціні. 170. Далі. Я, в принципі, вже цю теорію в телеграм-групі показував по Bitcoin, що якщо Bitcoin прийде в цю зону 70 тисяч, або навіть трошки нижче черкане, у нас вийде фігура трикутника, ну, рівноправного трикутника. Тобто у нас тут є така маленька незамітна трендова, яка ось так звідси починається. То одне касання, друге касання. Тобто, ну, вона дуже маленька і ніхто навіть цього не бачить, цієї трендової. У нас є друга трендова, яка починається звідси. Да, звідси. У нас виходить ось такий, по суті, медвежий, але зворотній клин. Давай так назвемо. І якщо прикласти цей самий уровень, ту саму Fibonacci і той самий уровень, ну, 0,5 уровень у нас виходить ось він тут. Но якщо взяти це на період якогось тривалого часу, тобто, що це корекція займе якийсь час, тобто воно може піде спочатку вверх до цього уровня, як це було по NVIDIA. Давайте подивимося, де це було. Так, sorry, ще раз фібу натягну. Ось. Тобто NVIDIA точно так само пробилася, пішла вверх на тест і далі пішла вниз. Як і Bitcoin черканув, зараз піде може на тест до 100 тисяч і далі проб'ється вниз на 70. Може такий бути варіант. Но якщо ця корекція затягнеться і ми підемо ось на цей уровень або далі трошки нижче, то це десь получиться приблизно, якщо це буду навіть виносити, то це десь получиться кінець лютого, початок березня. Ми от сформуємо ось таку фігуру, яка, по ідеї, піде вверх. Но цілі, верхні цілі я сумніваюся, але от якщо взяти самі елементарні цілі, давай скажемо, як це було по попередньому бичому ринку, ми навіть не вибили 2 618, а це 155 тисяч і 3 618, це 208 тисяч. Оце предел мечтання, я б сказав, не вище. Ну, є ще, звичайно, верхній уровень, це 300, це скільки там? 240 і 270, ну, це більш захмарні уровні, я вважаю.
Тебе є якісь питання?
Ні, якщо чесно, питань немає. Дуже ти чітко розказав. Хотів би теж ще підтвердити, що ми вже теж розглядали ці графіки, ну, похожі ще з самого початку, вже скільки десь півроку тому, рік тому. Ну, в мене теж цілі були в районі 180 тисяч доларів в той момент. Ну, 170 тисяч — це досить, як то кажуть, типа, чуть-чуть не до цілі не дійшло, ну, як то кажуть, це досить нормально. Тому я повністю теж погоджуюся. Є варіанти того, що ми реально підемо на нижчі рівні корекції. Ну, мені теж точка в 70 тисяч доларів звучить досить реалістично, і буквально зараз через скільки, якихось, не знаю, 2 місяці, ні, февруарі чи щось таке.
Угу.
Так, і ну, знову там є точка, яку теоретично ми маємо відтестити, ну і звідти ми можемо вже набратися сил і як от в NVIDIA, інтересно, якби ти міг взяти, знаєш, скопіювати оцей графік, оцей кусочок від NVIDIA і доліпити його теж до Bitcoin.
Дивися, да, можна, дивись, тут що ще виходить. Тут є внутрішня фігура, тобто тут вже є 1, 2, 3 касання, да, які теж, це теж фігура нагадує такого теж, типу, трикутника, і нижні цілі, це нижня підтримка. Тобто, ну, якщо буде сильний якийсь Армагеддон, ну, бляха, може і до 60 дійти.
Але дивися, що я ще хотів, коли ти ще останній раз розказував, то це виглядає, знаєш, трошки як перевернута чашка з ручкою, ні? І тут теоретично ми знову відігрувати ще й вниз, і всіх буде настрій, що ми це вже пішли на медвежий ринок, ми будемо пробиватися район 40 тисяч, 35 тисяч, приходити знову от на уровень скільки там, 0,6, правильно, 0,6, 0,3, є, оцей район всі будуть відчувати, що ми зараз йдемо в ту корекцію, а ми просто відіб'ємося і можемо піти, як і ти говорив, от, просто по оцій діагоналі вверх.
Да, все правильно. Ну, якщо це чашка з ручкою, як ти кажеш, ну, тут можна, в принципі, піти, тому що тут вже недалеко уровень 0,786, тут вже буквально остається дуже мало, це раз.
Наступна підтримка, да. О, ну.
По-друге, якщо вже розібрати так, то що ми тут бачимо? Тут є...
Але дивися, але чашку з ручкою можна рахувати якраз від жовтої вниз, я би сказав. Якщо взяти від... Ти розумієш, про що я говорю?
Ні, ось уровень, ми ще не дійшли.
Чи так не можна? А ти не думав, що іменно уровень, де якраз ти провів по цих діагоналях, чи таких чашок з ручкою немає скривлених?
Ти розумієш, про що? От якби порахувати оце, що ми маємо дойти до жовтої, і звідти якби буде пробій і йти вниз висота.
Типа ти маєш на увазі ось так?
Ні, ні, якраз так, як в тебе є. Чи ми так не можемо рахувати?
Ну ні, ну ми маємо рахувати від тої точки, бо тут у вас, типа, робилася ручка, і ось зараз робиться чашка, правильно?
Чашка, да.
Тобто ця точка, оця шия, так звана, да. І це от, типа, на цей уровень треба дивитися. Далі, ну от давай я закінчу. Якщо ми вже говоримо про ці уровні, тут можна, в принципі, прийти. Чому? Тому що тут є незакритий так званий gap. Це ось ця зона.
Да.
Це ось ця зона, це не закритий gap, і ціль, вона попадає.
Так.
Да? Тобто це видно на тижневому таймфреймі. Ціль, вона, цієї фігури, вона сюди попадає. Далі в нас є внизу ще один незакритий gap. Це ось ця зона. Ось ця зона, це доволі велика зона, це від 34 до 28 тисяч. Це доволі велика зона. І якщо вже навіть сюди йти, то я би ставив іменно лімітний ордер, десь починаючи від 28 до 27, тому що тут буде дуже сильний ордер блок стояти 100%.
20.
Чому? Тому що тут почався
Стоп можна реально вже ставити вже якраз за низ. Якщо вже проб'є, ну тоді можна вже чекати <laughs> трошки.
Ні, ну якщо, блін, якщо ви торгуєте, ставите стоп, то я би ставив ордер тут, а стоп би сюди ховав. Ну так роблять більшість трейдерів, так більшість трейдерів роблять, вони би тут ставили, тут би ховали.
За низ, да. Короткий.
Тому,
Тоді, значить, наступний блок, як теоретично мав би бути.
ну, наступний блок тут ще цікавіше, тут вже початок бичого ринку. Тобто у нас виходить ось ця зона. Ця зона.
Ой, щось я не вірю, що ми туди прийдемо вже.
Це від 19,5 до 16 тисяч, це, ну, це дуже велика зона. Ну, тобто
Щось я не вірю, що ми вже колись сюди прийдемо.
одна зона, друга, третя, це доволі велика. Да, але якщо подивитися на попередній медвежий ринок, точніше бичий ринок, да, дивіться, скільки тут було гепів. Тут був gap, тут був раз. Це доволі такий немаленький, це 12 700, тобто на 1000 доларів. Це такий невеликий, ну, не маленький, далі.
10%, да.
Да, тобто тут 21 21 800 до, ну, він відпрацьований, по суті, можна сказати. Він відпрацьований, тому що
Ми прийшли в 14.
ми прийшли в 15 з чимось. Ну, давайте, якщо подивитися, це на тижні. Якщо взяти, цікаво, якщо взяти 3 тижні, то цікаво подивитися, що тут. Ну, тут на 3 тижнях, тут взагалі оця вся зона, це все була непроторгована зона, тобто на старшому таймфреймі.
So, теоретично ми можемо взагалі не пройти цю зону. Знову так, як в нас в подібній ситуації.
Ну так, але якщо взяти ж місячний таймфрейм, тобто те ще менше шуму, то в нас тут так, типу, воно ще збільшується. Да? Тобто у нас виходить 13 тисяч 10 800, це перший, який не відпрацювався.
До речі, а там ми зібрали, ні? В ту попередню.
А тут 17 600 до 13, тут теж навіть наполовину він закрився. Ну, це таке, це типу так званий непроторгований діапазон, тобто дисбаланс, да? Тобто це не обов'язково, що не відторгується. Ну, ми прийшли 12 700, тобто ми, по суті, половину його закрили. Ось так. Тобто ми половину його закрили. До чого я веду? Що навіть якщо він є, цей дисбаланс, це не означає, що ми вернемося і його будемо проторговувати. Да? Наприклад, ось тут теж він був. Бачите, сюди ніхто навіть не вернувся з 8 тисяч, 8100 до 6,5.
А ми там швидко пройшли і все, пішли.
Тобто, та, тут вийшли і сюди в ту зону ніхто не вертався, не забули. Але от якщо взяти оцей от ріст, да, ну, цей початок цього росту ось тут, ну, то тут от памп, нема корекції, памп, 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 і потім коронадамп, все виніс і пішли вверх.
Тоже швидко.
Тобто все зняв і пішли вверх. До чого я веду, що скільки би цих дисбалансів не було і тих непроторгованих зон, не факт, що ми туди вернемося і цю ліквідність зберемо і закриємо. Це не факт. Особливо так низько. Тому, давайте все поудаляю. Тому навіть ось ці так звані гепи отут раз, два, три, не факт, що ми їх теж за ними прийдемо. Бо тут теж вони були раз, два, скільки там три було, майже 2,5, да? Тобто ми їх не позабирали. От давай так, було два, і третій був наполовину закритий. Якщо ми беремо оцих два, і цей типа третій, то ми можемо до третього не дойти, ми можемо якраз прийти чітко в цей 0,5 або навіть 0,6 уровень. Правильно? Тобто от тут вже от фігура формується. Фігура в фігурі, як я кажу, формується, да? І ми можемо навіть не прийти до цього гепів. Це просто, ну, вони остануться. Але оце, що формується всередині, А уже є задатки. Ось. Раз, два, і далі, може, підемо вниз. Тобто отак. Може бути, може бути. І далі виход. Розумієш?
Так.
Тобто такий варіант дуже-дуже можливий.
Окей, я думаю, що ми вже розглянули всі варіанти.
Тобто отак оце до цієї зони, далі вниз, до цієї. Це дуже можливий варіант.
Так.
Ну, поживемо, побачимо. Побачимо, як воно буде. Ну, просто оце, що вже сформувалося, таке вже було раніше. А на попередньому бичому ринку, якщо хто пам'ятає, тут була ось та сама фігура присутня. Та сама фігура була присутня, яка майже відпрацювала. Вона не дійшла до своїх нижніх лоїв, вона майже дійшла. Але її теж було видно. Давайте я стру цю Фібоначчі, було очевидно. Ось так. Тобто в неї теж, щоб от порівняти, дві вершини, ось так, і одна вершина. Далі був довгий-довгий спуск вниз з відкатами і розворот. Тобто дуже подібний, що тут, що тут. Плюс це видно по інсталяторам теж, що от є тут медвежий ділер, по RSI, по CMF, по MACD. Ну, я кажу, це все не факт, воно може змінитися по-другому все і відпрацювати по-другому. Тобто, не знаю, не забувайте, що в цьому місяці ФРС вже припиняє QT. Тобто, що це означає QT? Що вони перестають продавати активи, і рано чи пізно почнеться QE. Тобто вони почнуть відкупляти. І коли вони почнуть відкупляти, це буде додаткова ліквідність ринок, і ринки будуть рости. Тому, чи це вже дно, чи ще місяць буде муриження, ну, я думаю, це буде вже краще видно в кінці цього року. Бо зараз така інформація ще не зрозуміла.
Ну да, ну поки що у нас, звісно, хороших новин немає на ринках сильно. Є деякі, ну, були знову, ну, хороші новини від ICO 20022. Це коли прийняли вже закон того, що вже гроші переходять на блокчейн. Це була теж досить хороша новина, але якось вона тихенько так пройшла і ніхто навіть нічого не почув.
Мгм.
Ну, я думаю, що ця корекція, вона є теж здоровою, бо тому що нам теж треба було корекцію. Подивимося, доки, як ти кажеш, ми дійдемо. Або, може, ми случайно тихенько розвернемося під новий рік і зразу от бахнемо на 170 тисяч, як ти показував. Може бути.
Мгм.
Тому, дорогі друзі, приєднуйтесь до нашого клубу Satoshi Economy, також підписуйтесь на Facebook, якщо ви використовуєте такі соціальні мережі.
Це може.
Також в інших соціальних мережах шукайте нас, Любий Інвест, InvestorsUA група, також Satoshi Economy. Дякую всім, а ми побачимо вже в наступному відео. Всім па-па.